Учням нововолинських навчальних закладів таки доведеться відпрацьовувати карантин. Спочатку освітяни планували наздогнати прогалину у навчанні за рахунок ущільнення програми. Однак, коли вимушені канікули продовжили ще на тиждень, плани довелось міняти.
Склалися обставини так, що в цьому році досить довгий був, на мій погляд, карантинний період. Пов'язаний був із великою захворюваністю дітей, само учнів загальноосвітніх навчальних закладів. І тому спочатку дванадцять днів відбув карантин, і ми відпрацьовували навчальну програму шляхом інтенсифікації навчального процесу, тобто ущільненням навчального матеріалу. Але у зв'язку із продовженням карантинних заходів, з метою якісного виконання навчальних програм, навчальні заняття за тиждень від другого по шосте березня ми вирішили відпрацювати у вихідні дні. Був виданий наказ по управлінню освіти, і у зв'язку з тим навчальні заняття за друге березня ми вичитували дев'ятого березня, тобто вихідний, а не святковий день. Навчальні заняття за третє березня, за вівторок, чотирнадцятого березня, навчальні заняття за четверте березня, четвертого квітня, відповідно за п'яте березня, двадцять п'ятого квітня і навчальні заняття за шосте березня, шістнадцятого квітня. Це склалося в силу певних обставин, тому що е, практика показує, що абсолютно всі підряд суботи брати для відпрацювання після е, періоду, коли діти, значна частина їх відхворіли, важко дається їм на перевантаження. І тому ми вирішили це робити не більше, ніж е, два дні на місяць. Ну і враховуючи те, що травень місяць – це вже підсумкові контрольні роботи, підсумок вивчення навчального матеріалу за навчальний рік, ми в травні тільки один день, шістнадцятого травня, відпрацьовуємо навчальний матеріал за шосте березня.
Головний спеціаліст управління освіти каже, що відпрацювання не вплинуть на весняні канікули, і вони таки будуть, просто в інший період.
Канікули будуть, тому що якщо взяти до уваги, що діти приступили до навчання дев'ятого березня і взяти практично березень, квітень і травень, це знову може призвести до росту захворюваності, пов'язаної і з авітамінозом, і з тим, що закінчення навчального року. Тому, оскільки документи щодо погодження навчальних планів і закон України про загальну середню освіту дає нам право врегульовувати спільно з міською владою терміни проведення навчальних канікул, по управлінню освіти був виданий наказ, відповідно до якого весняні канікули будуть проводитися не в останній тиждень березня, а в передпасхальний тиждень від шостого по дванадцяте квітня.
Якщо ж говорити власне про школярів, то найбільше карантин вплинув на учнів випускних класів, адже їм необхідно готуватися до З Н О та іспитів, тож пропускати навчання не бажано. Однак, як розповідають старшокласники, навіть під час карантину часу не гаяли, ходили до репетиторів та займались самотужки.
За три тижні карантину приділяли трохи час навчанню?
Ну, звичайно, як з кола моїх друзів, я знаю, що ми всі ходили до репетиторів, займалися. Е, ну, в більшості це якби підготовка до З Н О йде і до Д П А випускних екзаменів. Ну так, займалися з репетиторами.
От зараз е, ущільнена трохи програма, важко до нас доганяти?
Ну, в принципі, не важко, якщо вчитися, вдома займатися більше, то не сильно важко.
Ну, напевно, що під час карантину приділяв більше часу навчанню, ніж в школі. Тому що майже кожного дня було по два, по три репетитори, для того, щоб не гаяти просто часу до підготовки до З Н О.
От зараз ущільнений графік навчання, важко наздоганяти?
Ну, я б не сказав би, що надто важко, адже ми е, більше тої теми, більш ті теми, що ми повторяли на карантину, вони зараз повторюються.
Нагадаємо, у всіх загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладах Нововолинська було оголошено карантин з вісімнадцятого лютого по шосте березня у зв'язку з поширенням у дитячих колективах захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції.